Одвічне питання: що краще і чому? Е, Потрійна система відчистки чи е, сучасний зворотній осмос? Ну, в даному випадку у нас на п'ять ступеней відчистки. Е, ну, звісно ж, і безумовно, краще фільтрує саме зворотній осмос, тому що в нього стоїть мембрана, і вона захистить вас навіть від бактерій. Тобто ця система захистить вас від будь-якої шкідливої води, яку можуть в теорії постачати до вас у квартиру. Ця система, е, звісно ж, також фільтрує, її можна свободно пити, вона навіть в якомусь сенсі корисна, е, але це звичайна система фільтруюча, і вона не врятує від мікроорганізмів, від бактерій. Е, Перевага потрійної системи в тому, що її дуже легко змонтувати, просто там за п'ятнадцять хвилинок під'єднали, все, у вас фільтруюча вода вдома. Її легко обслуговувати, тобто навіть нічого докупати не треба, ви той ключик, що в комплекті, ви просто знімаєте собі колбу, монтуєте нову і закриваєте колби, усі універсальні. Краще брати за брендом, але можна знайти, скажімо так, аналог. Осмос набагато більше за розмірами, тобто ця система — це все, що треба, і два шланги, ще там краники, тройник, більш нічого ставити не треба. В осмоса, звісно ж, йде накопичуваний бак. Так, є системи зворотнього осмосу без баку, але там дуже дорога мембрана стоїть, тому обслуговування такої системи вийде, ну, недешево, скажімо так. Але при цьому всьому осмос набагато, набагато більш фільтрує, водичка в нього е, приємніша, набагато чище і набагато корисніше. Тому, звісно ж, краще систему зворотнього осмосу. Якщо, скажімо так, вам не принципово, якщо вам не треба оцієї захисту, наприклад, у нас в Одесі водичка за стандартами, за нормами дуже гарна, тому в цілому оцієї системи вистачає. Якщо у вас вдома дитина, ну, звісно ж, краще поставити осмос. Звісно ж, водичка після цієї потрійної системи не така корисна і не така чиста, як після осмосу. Наприклад, якщо ми будемо готувати на цій водичці, після цієї накип, звісно, буде невеличкий, але він є. Після осмосу його майже не буде. Робіть виводи. Якщо вам треба допомогти обрати е, саме вашу питну систему, будь ласка, звертайтесь до нас у Дірект, ми з радістю вам відправимо хоч сьогодні.